Андрій Ярославович, бойова гра, результативна нічия. Чи задоволені ви сьогоднішнім результатом? Що вдалося, що не вдалося сьогодні команді?
Слава Україні, слава нашим героям. Дякую за те, що ми граємо в футбол, дякуємо за те, що вони боронять нас. По грі, ну, зараз дуже-дуже важко робити аналіз, тому що емоції десь зашкалюють, дуже багато емоцій. Е, якась тенденція пішла у нас дуже погано після гри з Карпатами, ми пропускаємося небажаних помилок, які призводять до втрати очок. По грі, в першу чергу, я подякував хлопцям за характер, попросив зробити висновки по ігровій дисципліні, в першу чергу по відношенню десь до самопідготовки до гри. Тому, я думаю, опять же, якщо ми подивимося по складу команди Бузової, то, в принципі, нічийний результат, але, опять же, домашні ігри, домашні ігри ми завжди маємо бути націлені тільки на перемогу. Ми націлили на перемогу, ми вивчили ретельно Ниву, були готові, але, я ж кажу, в футболі виграє той, хто менше помиляється. Ми помилились три рази, три рази помилились Тернопіль. Багато пропустили, багато забили. Тому робимо висновки, я ж кажу, молода команда, рухаємося, зібрались тільки перед началом чемпіонату. Десь, десь є в чомусь здвиги, десь є позитивні моменти, десь вже, вже напевно, треба трошки робити ротації, тому що десь хтось наївся. Але саме головне, що є команда, є, є клуб, клуб існує, дякуючи нашим керівникам, які в дуже складний час для, для держави, для міста, напевно, для клуба. Тобто нам фінансово, ж кажу, дякуючи нашим керівникам, які вони знаходять можливість, знаходять, дають ті умови, які ми грає, грає команда в першій лізі. В першу чергу вони, вони втримали цей клуб, вони дають цьому клубу ще жити. Тому я ж кажу, клуб, на мою думку, має прогресувати, має додати в організаційних різних моментах, але це не можуть робити тільки одні люди. Тобто їм потрібна допомога, потрібна підтримка. Всі ми розуміємо, який складний час, тому я ж кажу, дякуючи хлопцям, дякуючи нашим Збройним силам, дякуючи керівництву, що ми граємо сьогодні в першій лізі.